У селі Княгининок, що неподалік Луцька, автобус збив двох дітей.
Я тільки вже побачила, як дитина лежала. Це автобус. Луцьк-Ковель. І він не їхав швидко.
У Луцькому геріатричному пансіонаті запрацювало реабілітаційне відділення.
Раніше я не міг підняти руки уверх, зараз я сам підіймаю. Рушення є.
Сьогодні у День Національної поліції представникам усіх силових структур області організували тест на незламність.
Складно, звичайно, да, тим більше в бронежилеті. Підтримати наших військових.
Двом дітям, яких збив автобус неподалік зупинки у селі Княгининок, надають медичну допомогу у стаціонарі обласної дитячої лікарні, розповіла телефоном директорка з інформаційної роботи закладу Тетяна Жураківська. Їх стан вона коментувати відмовилася. Аварія сталася на автодорозі орієнтовно о 15-й годині, розповіла продавчиня хлібного кіоску, що працює неподалік місця ДТП Раїса Радчук.
Я тільки вже побачила, як дитина лежала. Це автобус. Луцьк-Ковель. Угу. Ну і він не їхав швидко.
А це діти, це місцеві якісь діти?
Місцеві.
Де вони десь тут живуть недалеко?
Да.
Про травми дітей розповіла телефоном старша лікарка зміни обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф.
Діти перебігали через дорогу в невстановленому місці між машинами. І коли вони вискочили за якоїсь машини, то їх збив автобус. Хлопчик 5-6 років в важкому стані з політравмою доставлений в дитячу обласну лікарню. Дівчинка старша, там років 16-17, вона доставлена теж в дитячу обласну лікарню, але у неї тільки травма ноги, тільки рана на литці.
На місці події працювали слідчі.
Слідство встановить обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поки наразі маємо факт, що сталася дорожньо-транспортна пригода, травмувались двоє діток 2010 року та 2013 року народження.
Тут завжди аварії.
Чому?
Одні не соблюдають правила дорожнього, як говорять, переходу руху, а Від людей.
це залежить від людей.
Поспілкуватися з водієм автобуса Суспільному не вдалося. Деталі згодом. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.
У Луцьку на мості по вулиці Рівненській сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувався один з водіїв, розповіла Суспільному речниця головного управління Нацполіції в області Ольга Бузулук. Внаслідок аварії на дорозі утворився затор, рух транспорту регулювали поліцейські.
На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. За цим фактом будуть внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Під час слідства і з'ясують, хто був винуватцем аварії. В статті 286 Кримінального кодексу України йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило потерпілому різного ступеня тілесні ушкодження.
Зі слів Андрія, чоловіка водійки, жінка виїжджала з вулиці Гетьмана Мазепи на міст, що на Рівненській. На перехресті її позашляховик зіткнувся із легковиком, який від удару перекинуло на дах. Жінка від меддопомоги відмовилась. Водія іншої машини швидка завезла до лікарні, розповіла лікарка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Наталія Жолоб. Стан травмованого медичка прокоментувала телефоном.
Мужчина 47 років, оглянутий у відділенні невідкладної допомоги хірургом, травматологом, лікарем-нейрохірургом, терапевтом, зроблені обстеження, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини і комп'ютерна томографія головного мозку, грудної клітки, органів тазу. За результатами обстеження хворий госпіталізований у відділенні нейрохірургії.
Сьогодні на озері Світязь відбулися комплексні навчання рятувальників, медиків та правоохоронців, розповів Суспільному речник головного управління ДСНС в області Володимир Нестеров. Каже, спершу практикувалися у гасінні пожежі, згодом вчилися рятувати людей на воді. За легендою навчань, на озері здійнявся сильний вітер, катамаран з людьми, серед яких діти, віднесло далеко від берега. Рятувальники на катері відвозять їх до берега і передають медикам.
Ми на березі чекаємо, поки нам ДСНСники привезуть потерпілих. Ми визначаємо подальшу їхню тактику, можливо, лікування, можливо, надання якоїсь екстреної вже в плані реанімації. І тоді з цим всю апаратуру, яка у нас тут є, чекаємо.
11-річна Аліна, яку сьогодні рятували, каже, що далеко від берега було страшно, хоч вона і вміє плавати. Говорить, після цих навчань добре засвоїла.
Без дорослих і рятувальників, які є тут, не можна плавати самим на катамарані і їхати десь далеко на глибину. Всегда беріть з собою жилети, якщо ви йдете десь на глибину.
Тим часом інша група рятувальників витягає чоловіка з води, який за задумом навчань пішов під воду.
Ми відпрацьовували базові реанімаційні заходи при утопленні. Основною ознакою при утопленні є: спочатку потрібно виконати 5 рятувальних вдохів, щоб розкрити наші легені потерпілого. І далі продовжуємо по стандартах, протоколах, за якими ми працюємо, реанімаційні заходи. 30 натискань на грудну клітку, 2 вдихи.
Чоловік, який виконує роль потопаючого, каже, все дуже реалістично. Подібні ситуації на озері Світязь відбуваються часто, говорить головний інспектор Ковельського районного управління відділу запобігання надзвичайних ситуацій Андрій Цвит.
Раптово знімається вітер, і наша рятувальна служба, яка має ті катера, тягнуть до берега катамарани, інші плавзасоби, які знаходяться на озері. На минулих вихідних десь 8 людей За допомогою катерів буксирували до берега, всі були врятовані.
Це другі такі навчання від початку купального сезону на озері Світязь, розповів речник волинських рятувальників Володимир Нестеров.
До навчань залучено більше 30 рятувальників, поліція, служба медицини катастроф. А мета цих навчань – підвищити рівень взаємодії служб екстреного реагування для того, щоб у випадку реальних надзвичайних ситуацій можна було оперативно діяти.
Загалом у Ковельському районі є 10 місць масового відпочинку, визначених органами місцевого самоврядування, на яких облаштовано 11 рятувальних постів. На озері Світязь таких постів є 8, каже головний інспектор Андрій Цвит.
Щоб відпочинок був безпечним, потрібно дотримуватись правил безпеки на воді, купатись лише у визначених місцях, де проведено обстеження акваторії, ну і не запливати за встановлені буї.
З його слів, за минулий тиждень на водоймах Ковельського району загинуло двоє людей. Це трапилося у місцях, де не було рятувальних постів. Наталія Морозюк, Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькому геріатричному пансіонаті відкрили реабілітаційне відділення. Про це Суспільному розповіла директорка Алла Гнатюк. Тут допомагають пацієнтам відновлюватися за допомогою фізичних вправ.
Це кабінет кінезіотерапії. Це те, що лікуємо рухом. В даний момент у нас працює людина на реабілітаційному столику. Дуже класна річ, дуже класно відновлює рухові властивості, які були втрачені.
Відвідує реабілітаційне відділення 67-річна Лідія Фаліба.
Ліва сторона відмовила. Хожу в спортзал систематично. Важкувато, але стараємося, тому що якщо не ми, то хто? Ніхто за нас не зробить.
Анатолію Ходаківському 55. Тут проходить реабілітацію після інсульту. Вправи на відновлення функцій рук та ніг, говорить, дають позитивний результат.
Раніше я не міг підняти руки уверх і так далі, а зараз я сам підіймаю.
У відділенні працює четверо реабілітологів, які надають психологічну і фізичну допомогу, каже лікарка Ірина Борнос.
Зараз я вам покажу, що я тепер уже сама чайник включаю, заварю.
Любов Гакова зі Слов'янська. Торік, каже, отримала мінно-вибухову травму.
Получила травму. Травма була несумісна з життям. Мене спочатку привезли в Дніпро, потім перевезли в воєнний госпіталь в Луцьку. 4 місяці я була в Луцьку і вже 8 місяців у пансіонаті. Я була лежача, а зараз, да, як бачите, я все можу робити сама.
72-річна Надія Баран мешкає в пансіонаті 12 років. Говорить, має проблеми з суглобами.
Не можу ходити. Ну, слава Богу, ще раду собі дам. Ходжу в спортзал, займаюся тренажерами. О, і, слава Богу, Сидіти нема як, бо сидіти м'язи атрофіруються.
Фізіотерапевтичний кабінет оснащений усім необхідним обладнанням, каже лікар-геріатр Євген Смалько.
Ми робили ставку основне це на переносну апаратуру. Чому? У нас понад 70 ліжкохворих людей. Це електрофорез, маємо кисневий концентратор, апарат УВЧ ультрависокий, магнітотерапія.
Зі слів директорки пансіонату Алли Гнатюк, вартість обладнання у реабілітаційному відділенні – 500 000 гривень.
Комплексні медичні реабілітаційні заходи ми проводимо вже довгий час в нашому пансіонаті. Сталася більша потреба в наданні фізичних та психологічних реабілітаційних заходів. Власними силами ми зробили ремонтні роботи і за кошти спецфонду нашого закладу ми закупили деяке обладнання.
Зараз у Луцькому геріатричному пансіонаті проживає 179 людей, 49 з них – переселенці. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
4 липня, у День Національної поліції, представникам усіх силових структур області, а також мешканцям Луцька у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки організували тест на незламність, розповіла Суспільному Ольга Шмігель, начальниця відділу управління патрульної поліції. 24-річний Юрій Жуков 2 роки працює патрульним. Каже, прийшов спробувати власні сили пройти тест Мерфі та підтримати колег.
Дуже цікаво, за скільки часу вкладуся, чи взагалі пробіжу. Ну, спробувати себе, перш за все, фізично. Для себе проходив, але не в бронежилеті. Тому це також буде випробування для тіла.
Тест Мерфі – це жорсткий комплекс вправ, започаткований американським лейтенантом підрозділу морських котиків Майклом Мерфі, каже Ольга Шмігель. За її словами, він передбачає 1600 метрів бігу, 100 підтягувань, 200 віджимань, 300 присідань та знову 1600 метрів бігу. На проходження тесту передбачено 55 хвилин. Усі вправи, говорить Ольга Шмігель, обов'язково виконуються почергово та у бронежилетах.
Це проходиться не як змагання, а те, що силові структури і люди, незважаючи ні на що, незважаючи ні на всі складні обставини, незважаючи на війну, ми розвиваємося, намагаємося підтримувати свою фізичну форму і в честь всіх, хто загинув за нашу незалежність, за нашу державу.
Ольга Шмігель каже, на проходження тесту Мерфі зареєструвалося 16 учасників, троє з яких з Рівного. 44-річний Дмитро Ванзак майже 27 років працює рятувальником. Говорить, виконувати комплекс вправ важко, але нашим захисникам складніше.
Для себе цікаво пройти даний комплекс. Складно, звичайно, да, тим більше в бронежилеті.
Прибули сьогодні в Луцьк підтримати наших захисників, в їхню честь виконати комплекс Мерфі. Це для мене вже не вперше. Ми служимо в підрозділі ТОР. У нас це є стабільний показник для цей комплекс для перевірки нашої фізичної підготовки.
Син, якому піврочку, вболіваємо всі разом, хлопці всі дуже великі молодці, дуже класно працюють, ну, мощна атмосфера.
Тест на незламність організували Департамент сім'ї та молоді Луцької міськради разом з патрульною поліцією, розповів Андрій Булковський, заступник директора департаменту. Переможців тесту на незламність не визначатимуть. Усі учасники отримають кубок і диплом.
Нагороджувати будемо всіх, тому що сама по собі ця дисципліна, тест Мерфі, вона дуже важка. І, скажімо так, тут головне не участь, головне закінчити цю дистанцію.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.